Всім привіт! З вами Неземна. І сьогодні ми з вами розбираємо тему, що ж таке карма, тому що навколо цього слова ну стільки міфів, що відверто аж дратує, що це якесь тавро, що це якесь прокляття, о Боже, якесь відпрацювання і що завгодно іще. Але нічого спільного це не має з реальністю. Тому давайте одразу до діла. Карма насправді це всього лише рух вашого розуму. Що це означає людською мовою? Те, що ваш розум, він наче відеокамера чи комп'ютер, який постійно фіксує абсолютно все. Кожну вашу дію, кожну вашу думку і всі ваші почуття, ваш стан. І відповідно того потім матеріалізує таку ж вам реальність. От і все. Ніякої шизотерики, ніякої магії, нічого в цьому немає. Це максимально просто, максимально зрозуміло, максимально логічно, що всього лиш карма – це всі мої думки, почуття, дії. І тут ще важливий момент, не сказала по відношенню до себе та по відношенню до інших людей, які записує мій розум і потім таку ж реальність мені проєктує. Тобто моя реальність сьогодні, вона один в один відповідає всьому, що було створено мною десь раніше. Тому що, по суті, коли ми вкладаємо в якісь думки, в якісь стани, в якісь почуття, в якісь дії свою енергію, розум фіксує це як енергетичний кадр. Всі сто процентів чули фразу «на чому фокусуєшся, те й росте». Отут така сама історія. Ви вкладаєтеся, свою енергію віддаєте в щось, і воно потім до вас, власне ж, і повертається. Наприклад, ви сидите в рілсиках, гортаєте, критикуєте когось там. Хто це чує, хто чує цю критику? Тільки ваш розум. Ну, хіба що ще автор, якщо ви йому написали якогось хейтерського коментаря. І ваш розум, це, так скажем, клац, записав цю критику. І відповідно до цього, яку реальність він вам в майбутньому створить, де ви будете критикувати себе або будете бачити, як інші критикують вас. Вашому розуму, як машині, йому байдуже, що фіксувати, хороше щось чи не дуже. Вам, звичайно, не байдуже, яке життя жити, тому класно було б насправді розібратися з цією нашою машиною, як вона працює і як згідно неї відбувається матеріалізація абсолютно всієї нашої реальності. Чи, допустимо, приходите ви в магазин і е, так не хочеться з грішми розлучатись, от прям шкода, що ці ціни задрали, все так дорого. Хто фіксує оцей стан такої нестачі, мені шкода віддавати, мені мало? Ваш розум. Він це бачить, ніхто інший, ні касири, ні люди, які там ходять, вибирають свої помідори, ніхто інший, тільки ваш розум. Він це фіксує і потім знову ж таки, в яку подію може прорости, скажімо, така проекція в те, що знову будуть ставатися ситуації, які будуть вимушувати вас почуватися, що вам мало, що ви в дефіциті.
І це дуже схоже на екранізацію фільму, коли спочатку ти його знімаєш, а потім він екранізовується, де точка тут і зараз, от момент, ця ж секунда, це водночас, де вам сходить реальність, яку ви створили в минулому, і водночас ви в цій точці зараз записуєте свою реальність на майбутнє. Тому точка тут і зараз – це єдина точка, де ви можете повпливати і змінити щось, впливаючи на своє майбутнє. Тут доведеться запастися мисленням інвестора, готовністю інвестувати зараз сьогодні, щоб потім отримати результат. І, на жаль, через те, що є отакі проміжки часу, ми чомусь не можемо відловити цих причинно-наслідкових зв'язків, як ми самі створили ті чи інші ситуації. Але, народ, так працює природа. Ви саджаєте насіння кавуна, ви не отримуєте кавун одразу, як ви запхали те насіння в землю. Ви доглядаєте, поливаєте, стежите, щоб бур'яном не заросло, щоб шкідники не з'їли, очікуєте певний час. І тільки після того ви отримуєте плід. Тут так само, просто у нас настільки багато подій протягом нашого одного дня, що мова, коли йде про роки, ми взагалі не можемо все згадати, все усвідомити, що ж ми там робили, що ми там діяли і як це все потім нам проросте в нашому майбутньому. Тепер давайте розберемося з питанням, що є моєю кармою, а що не є моєю кармою. І пригадуємо, що я вам казала, що мій розум – це відеокамера, яка фіксує абсолютно всі мої слова, почуття, дії по відношенню до себе та інших людей, і потім відносно того створює таку мою реальність, абсолютно все в ній. То чи є щось, що є не моєю кармою? Насправді ні, це максимально нелогічно, тому я просто вас реально благаю, не ведіться на всякі кармічні уроки, кармічні відпрацювання, кармічні стосунки, тому що чи можуть бути стосунки кармічні і стосунки не кармічні, якщо все є моєю кармою. Якщо я своїм розумом створюю партнера, якого я бачу, він турботливий, люблячий, чи він холодний і критикуючий, його створила я. Той рівень грошей, той рівень якихось життєвих ситуацій, які зі мною трапляються, вони всі створені моїм розумом. І щоб це глибше зрозуміти, нам потрібно перейти до третьої деталі, це те, що світ, він наче білий пустий екран, він потенціал, який зафарбовується в залежності від того, хто дивиться. Тому що скільки зараз живих істот на планеті, стільки різних реальностей. І зараз я вам це доведу, що світ як білий екран. Давайте пригадайте людину, яка вас бісить. От, можливо, зараз у вас є така дратуюча, бісяща людина, яка прям реально напрягає. Якщо зараз такої немає, пригадайте десь якусь свою роботу, свою колегу, однокласницю, одногрупницю, кого завгодно, точно у всіх така людина була.
І тепер давайте подумаємо, якби ця людина володіла своєю власною природою, тобто її бісячість ішла от від неї на мене, тоді такою би мали сприймати її абсолютно всі, хто з нею дотикаються. Але в цієї людини є, наприклад, партнер, який її обожнює, який її любить і вважає просто прекрасною людиною. В неї може бути дитина, для якої вона прям чудова мама. В неї є друзі, які нею захоплюються, і для них вона прям вообще чіка-бомбіта, розумієте? Через те, що є люди, які сприймають її по-різному, вона не володіє своєю власною природою. Вона як потенціал, ця людина, і вона йде не отаким чином, вона не існує сама по собі і не проєктує на нас своє кіно, а це ми свій мультик, своє кіно, свої ментальні картинки зі свого розуму проєктуємо на цю людину і бачимо її певним чином. Це насправді тема, в якій треба трошечки розібратися, помізгувати, тому що це суто логічний процес, нічого відлетівшого тут немає, але зараз спробуйте от вловити оцю штуку, що все навколо є потенціалом. Можемо з вами взяти, наприклад, сто доларів. Це багато чи мало? Знову ж таки, залежно, хто буде дивитися. Якщо ми дамо це мільярдеру, в якого шалені обороти в мільярди, сто доларів в своєму капіталі він швидше навіть і не помітить. Якщо ми даємо сто доларів безхатьку чи якомусь індусу, який просто працює за набагато менші гроші, для нього це буде розкіш. Дамо там сто доларів українцю, то приблизно це там вистачить на тиждень харчування якійсь сім'ї там з двох дорослих людей, наприклад. Так? Тобто в сто доларів вони теж не володіють своєю власною природою, вони не йдуть от зі себе, та, а вони набувають, скажімо, своєї суті, що для кого вони означають, в залежності від того, хто дивиться. Є племена, які, в яких взагалі там ще і грошей, і купюр немає, у них ще обмін, і для них це просто якийсь папірець, який абсолютно нічого не вартує. На практиці це виглядає так, що абсолютно всі дії, всі якісь ситуації, які є в нашому житті зараз, вони як кур'єри нашого замовлення. І, звичайно, дуже легко присвоїти собі цю ідею, коли нам приносять щось класне, коли нам роблять комплімент, коли нам дають підвищення, приходить премія, клієнт, щось таке прям класне трапляється, тоді ми можемо сказати: о, та, я там працювала, я старалась, я це створила, я це зробила. Це дуже легко присвоїти. Ми прям такі, прям его починає зростати, і ти такий: вау, та, це точно про мене. Але коли приносить кур'єр конфлікт з партнером, коли приносить якесь роз'єднання, якесь непорозуміння, ми такі: ні-ні-ні, це вони такі, це не я, я тут взагалі ні до чого, бос, гівно, там, зарплату мені понизив, партнер якийсь козел не розуміє, чогось до мене хоче і так далі. І, і тоді такі ситуації нашого неприйняття, вони забирають в нас можливості стати творцем всього і зробити так, щоб цих гівнішкових ситуацій в нас було насправді в нашому житті набагато менше. Тому чим швидше ми розберемося, як працює наш розум, чим швидше ми усвідомимо, що ж то за машина така, як вона створює абсолютно все, тим швидше ми станемо творцем свого життя і зможемо вийти з цього замкненого кола, де з нами постійно трапляються події, які нам не подобаються, де життя якось однаково проживається, плюс-мінус, і ніяк не дійдеться до тої точки, про яку ви аж, аж настільки мрієте, тому що, щоб вийти з в'язниці, треба усвідомити, що ви у в'язниці. І перший ключ виходу з, скажімо, життя, як модно говорити, в матриці, і стати творцем, треба розібратися, як все насправді істинно працює, і проснутися, бути готовим побачити істинну суть і природу всіх речей. Тому всім дякую за увагу. Пишіть свої інсайти, думки, погоджуєтеся, не погоджуєтеся, чи а, зруйнували вам якісь міфи, можливо, про карму, можливо, ви вже з нею давно знайомі. Буду рада будь-що почитати. Всім дякую за увагу. Всім всім па-па!